У мене хобі воркаут. Лажить на турніках. А я люблю мене малювати. Я займався раніше віддала монтажу. Щасмагаються в Айтітфреї. Танці, карате. Ну я їм не хочу займатися це тато відбив. Обожнюю музику, кінний спорт. Так, якщо, звичайний, ну, будь-який інший спорт, там мучишся ти один. А так мучиться ще кінь і це прям додає інтересу. А який твій улюблений кольор? Ружевий і всі кольори. Синій, білий, рожевий і жовтий. Різнокольоровий і блискучий. Чорний. Чорний. Сягати того, чого я хочу. Віднімати самокат одною рукою. Швидко бігати. А згавай штурм. Дружити. Ще Суперсила, ну я дуже розумна, знаєте, в школі мені подобається дуже. Суперсила 152 мільйон тисячок водліон. Ужасний. Якщо один прикметник, то це зацікавлена. Я віддати. Сором'язливий. Дуже слухняний. Творча. Неуважний. А у мене сумніва. Я суперсильний. -а -а. Коли я виросту, я хочу стати оптимусом праймом. А я поліцейською або стоматологом, або оператором, дизайнером, перукарем, поставчиком піцу. Державотворення політика цікавить. Чуся, на праві зараз. Е, Таксістом.